Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, тисніть сюди, перевірте, чи ви підписані на мене, тому що велика кількість глядачів дивиться нас без підписки. Якщо є плюсик, тисніть сюди на моє обличчя і підписуйтесь на мене. Будете бачити постійно мої новини за дві хвилини. А той, хто це чує не вперше, перепрошуємо, збираємо в нашому каналі мільйон українців, своїх, справжніх. Поставтеся, будь ласка, з розумінням і підпишіться. В Україну повернулася друга група полонених в рамках нового обміну з Російською Федерацією. Позитивна новина, незважаючи на обстріли. Усі вони потребують негайної медичної допомоги. Це важливий гуманітарний акт, зазначив Зеленський. Президент додав, що серед тих, хто повернувся, військові з різних складових оборони: З С У, Нацгвардія, Державна прикордонна служба, Державна спеціальна служба транспорту. Яка саме кількість військовополонених звільнена, він не уточнив. Напередодні Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими зазначив, що з міркувань безпеки операції остаточні цифри звільнених будуть оприлюднені після завершення обмінного процесу. Україна може мобілізувати двадцять сім тисяч осіб на місяць, а Росія – п'ятдесят тисяч, оскільки їхні втрати більші, заявив президент України Володимир Зеленський. Одна з причин, чому західні партнери не вводять санкції проти Російської Федерації, це те, що Україна не мобілізує вісімнадцятирічних. Операція «Павутина» показала, головне не кількість людей, а наявність сучасної зброї та техніки. Ми надали можливість двадцятичотирирічним воювати, щоб показати, що вони також можуть служити, якщо наші партнери цього хочуть. Кремль погодився передати Корейській Народно-Демократичній Республіці технології виробництва шахедів, заявив керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Подібні безпілотні літальні апарати дозволять Пхеньяну масово атакувати Південну Корею, пригнічуючи її протиповітряну оборону та відкриваючи шлях для інших типів озброєння. Масована атака по Україні. Росіяни масовано вдарили ракетами та дронами. У Києві пожежі та руйнування у семи районах. Найбільше постраждали Дарницький, Оболонський, Шевченківський та Голосіївський райони. Пошкоджено житлові будинки, щонайменше четверо людей поранені. В Одесі росіяни атакували пологовий будинок, житлові будівлі та станцію екстреної медичної допомоги. Вже відомо про двох загиблих і дев'ятьох поранених. На Київщині пошкоджені будинки у Фастівському, Броварському, Бориспільському та Обухівському районах. Горіли автомобілі. Під нічну атаку Російської Федерації потрапили також Чернігівська та Дніпропетровська області. Наразі відомо про чотирьох постраждалих. У Луцькому та Ніжинському районах через безпілотники пошкоджені житлові будинки, господарські споруди та автомобілі. У Нікопольському районі поранені двоє чоловіків, обидва перебувають у лікарні. За минулу добу З С У відпрацювали дев'ятсот шістдесят живої сили, чотири танки, дев'ять Б Б М, сорок вісім артилерійських систем, один Р С З В, двадцять три Б П Л А, п'ятнадцять крилатих ракет та сто вісім одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.